Мабуть, немає такого присадибного господарства, на якому б не вирощувалися огірки. Завдяки багаторічній селекційній роботі українських вчених було виведено велику кількість різноманітних сортів цього овоча. Любителі маленьких огірочків хвалять сорт малюк. Історія вирощування сорту огірків малюк. Малюк-вже немолодий сорт огірків. Заявка на включення його до державного реєстру селекційних досягнень творцем сорти Волгоградської дослідної станцією ім. Вавилова була подана в 1991 році, а в список цього держреєстру він був внесений в 1994 році. Сорт створювався для промислового вирощування в Нижневолзькому регіоні Астраханська, Волгоградська, Саратовська області, Республіка Калмикія. Дачникам малюк сподобався в першу чергу смачними маленькими плодами, а також хорошою опірністю захворювань, характерним для огірків, несправжньої борошнистої роси, вірусу огіркової мозаїки та іншим. Опис сорту огірків малюк. Малюк відноситься до ранньостиглим бджолозапильних сортів огірків, призначений для вирощування у відкритому ґрунті, але можна посадити його і під плівкові укриття. Перший урожай огірочків можна зняти вже через 40 днів після появи сходів. Один кущ огірків малюк може дати до 50 плодів, загальною масою близько 2-5 к. Характерні особливості сорту. До основних характеристик сорту можна віднести наступне. Кущ низькорослий, виростає у висоту до 40 см, компактний, середньоплетистий. Довжина батога також не перевищує 40 см, плоди еліпсоїдної форми, покриті темно-зеленою шкіркою з частими горками, розмір огірочка не перевищує 10 см, а його вага становить не більше 110. Огірки зав'язуються пучками, в кожному з яких може бути до 6 плодів. Плоди у огірків цього сорту відмінного смаку, їх м'якоть соковита і ніжна, їх добре використовувати як в свіжому вигляді, так і для засолювання. Крім таких достоїнств, як скоростиглість, хороший смак і стійкість до захворювань, можна виділити компактність кущів, між ними зручно ходити без страху пошкодити рослину. Також можна відзначити відмінний товарний вигляд і хорошу переносимість транспортування. Огірки малюк можуть зберігатися до 1-5 тижнів без втрати апетитного зовнішнього вигляду. Кущі цього сорту активно плодоносять приблизно в першій половині липня. Протягом 14 днів огірки дуже активно і дружно дозрівають. Серед недоліків можна виділити необхідність знімати урожай кожен день, так як плоди швидко перезрівають і втрачають свої смакові якості. Шкірка стає грубою, а м'якоть несмачною. Також малюк примхливий до якості і кількості поливу, він не переносить посухи, але і перезволоження теж не буде радий. Вирощування сорту огірків малюк. Вирощувати огірки цього сорту можна як розсадним способом, так і поміщаючи насіння відразу в ґрунт. Вирощування розсадним способом не має будь-яких особливостей. Насіння висіваються на розсаду в квітні-травні, а у відкритий ґрунт пересідають орієнтовно в першій половині червня, коли мине загроза заморозків. Денна температура повітря повинна бути не нижче 160. Перший час на ніч необхідно вкривати рослини плівкою або агроволокном. При посадці насіння відразу у відкритий ґрунт земля повинна нагрітися до 15. Також потрібно дотримуватися наступної схеми посадки. Проміжок між рядками повинен становити 0,45 м, відстань між рослинами в ряду 0,25 м, глибина висадки посівного матеріалу 2 см. Після висівання насіння грядку потрібно прикрити плівкою, яку не знімають аж до появи перших сходів. Також рекомендується в нічний час вкривати плівкою з'явилися пагони, полив і добрива. Подальший догляд за малюком не має будь-яких відмінностей від інших огірків, ось тільки полив потрібно цього сорту щоденний. А при посухи навіть двічі на день. У той же час не можна допускати застою води на грядці. Це може привести до загнивання кореневої системи рослин. Інтенсивність напору води не повинна бути сильною, так як потужна струмінь змиває ґрунт і оголює коріння. Кращими способами зволоження ґрунту під огірками є дощування, крапельний полив, відео, крапельний полив своїми руками. Інтенсивність плодотворення вимагає від рослини великої витрати ресурсів. Тому огіркам сорту малюк необхідно регулярне внесення добрив. Перша підгодівля проводиться перед тим, як кущ зацвіте, а потім через кожні 10 днів для підгодівлі можна використовувати промислові добрива, в складі яких багато калію, натрію і фосфору, а можна приготувати добриво самостійно. Для приготування живильного розчину необхідно змішати відро води по чайній ложці сечовини, сульфату калію, суперфосфату, стакан коров'яку кашоподібної консистенції. Відгуки про огірки малюк більше не посаджу. Ці насіння купила на пробу, чомусь вирішила, що огірочки будуть маленькі і смачні. На фото вони дуже сподобалися, і ось що з цього вийшло. Сорт досить схожий, практично все насіння проросли, садила 3 лунки. Спочатку вирощувала в теплиці, потім пересадила в ґрунт, причому ще до посадки в ґрунт зняла один огірок, хоча на упаковці написано, що сорт бджолозапильний, але, мабуть, якось обійшлося і без участі бджіл. Після пересадки в ґрунт у нас вдарили заморозки зі снігом, і 2 кущі загинуло, не встигла накрити, один вижив. Ну а тепер про те, чому більше я садити таке насіння не буду. Всі огірочки виростають не дуже великі за розміром, до 12-15 см. Це радує, але всі дуже товстошкірі, жахливо просто відкушуєш огірок і шкірки, шкірки в ньому не менше 1,5 м, просто кірка якась. Горбки рідкісні, але знову таки дуже грубі, та й за формою огірки якісь бутилкообразне. Щодо врожайності я теж не дуже задоволена, може, звичайно, винні вдарили заморозки, Але з інших кущів огірки іншого сорту, врожайність на 152,00 вище, ніж цього, мені ці огірки не сподобалися, рекомендувати не буду. І рецомендрю контент більше не посаджу ВР. Середньовольський район спеціально вибрав один найрозкішніший кущ і збирав огірочки з нього окремо. Дійсно, 41 огірок був зібраний, зате жоден не переріс. Афанасій Х. Помідорчик цом'ю овочі семена огірцов огюрець маліш 1 ревієвс. Перший сорт огірків, що я купила, був малюк. Торгова марка у цих огірків малюк називається «Вдалі насіння». А належить цей бренд групі компаній «Гавриш». На зворотному боці пакетика з насінням є короткий опис сорту. Коштує такий пакетик 14 гривень і в ньому 0,5 грама насіння. Це приблизно 15-17 штук. Оскільки огірки малюк вже плодоносять, то я проаналізую, що обіцяв виробник і що реально виросло. 1, схожість 9,1 і дійсно, практично всі насіння зійшли, 2, ультраскоростиглість, на жаль. Але з посаджених одночасно 4 сортів огірків малюк почав плодоносити пізніше інших, хоч і всього на пару днів 3. Компактність куща він реально поменше інших, але все одно батоги є і ростуть досить активно. 4. Відмінний смак ось тут в саму точку, ці огірочки найсмачніші з усіх, ніжні, з тонкою шкіркою, з дрібним насінням. 5. Урожайність вказана 1,32,6 з квадратного метра. Це не дуже високий показник, думаю, так воно і є. Зав'язі на кущах трохи, оскільки це не гібрид, а сортовий огірок, то я постараюся зібрати насіння і в наступному році посадити малюка знову. Дуже смачні у нього огірочки. Анна Валентина, Ростов-на-Дону, Оцовікцом Ревієв 5078236. Хтлогірок малюк відноситься до корнішонному ранньостиглому сорту, відрізняється дружною віддачею плодів, але вимагає частого поливу і підгодівлі. Тому він навряд чи сподобається городникам, які навідуються на свою ділянку тільки у вихідні. В іншому цей сорт заслуговує на увагу дачників, особливо тих, хто є цінителем маленьких огірочків.